Тепер дивіться, уявіть, да, що от вони думали, що яйце – це наш світ. Оце наше, ну, якби уявлення про творення світу. Світ завжди поєднується. Верхні сили, духовні, ну, янголи, охоронці, вищі сили, які нас оберігають. Ми, які живемо зараз, і наші предки. Тому зараз по цьому хресту треба взяти, промалювати, з'єднати його. Раз, получається, з'єднати, лінію провести. Три покоління. Видно так? Да?
Одну лінію, да?
Одну лінію, да, спочатку одну.
Вот прям Да.
Просто, да, просто намалювати лінію.
Можна буде стерти, якщо що?
У вас є там, да, звичайна губка.
Ага, о, точно так.
Да. Намалювати лінію по колу, обвести писанку по колу, от виходить.
А, всю ось так?
Да, да. Чому ми це робимо? Тому що ми беремо з вами силу наших предків, нашого коріння, піднімаємося до себе, потім до верхнього світу, до наших янголів-охоронців і робимо безперервний цей рух. Получилося?
Тільки тут чи да?
Тут і далі, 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 да. Угу. По колу обводимо. Ага. Шикарно. А я думаю, що треба взяти поміняти, бо давай я трошки робила так. Прекрасно. Да.
Вже?
Да. Дивіться, два. Ви поділили яйце на дві частини. Одна частина день, друга частина ніч. Але наші предки знали, що не такий головніший фігура – це квадрат. Чотири. Чому? Чотири сторони світу. Раз. Чотири стихії. Вони знали, причому Геродот в своїх, ну, якби замітках писав, що Скіфія – це країна, яка знає вже про чотири пори року, про чотири стихії, чотири покоління здебільшого живе. Тому другу лінію, ви, от, оскільки ви поставили хрест, да, ви проводите так, щоб поділити на чотири частини. Хрестом. Хрестом. Зрозуміла?
Ось так?
Ось так, да, так само.
Все. Ага. Угу.
Угу. Дивись, да, прекрасно. Хрестом, щоб поділити.
Нет, вот так. Ну, вообще у тебя хрест вот так вот должен быть.
Так, ага, да, да, тихенько, да, тихенько.
Вот так вот и вот так вот. Понял?
Получається?
Вот так вот.
А я теж не знаю.
И ты вот так вот должен хрест сделать, а это вот так.
Угу, да.
Віра.
Понял?
Це ще Іван Іванівна, а другу половинку, да?
Так надо на 4.
Да, другу половину хрестом. Ділимо на чотири рівні частини. У нас же, ну, чотири пори року, вони ж рівні за часами. Так, це якась Вісник, да.
Два.
Вісник, да.
Це вже діти у мене буде не перше. Я вже малювала минулого разу.
То у вас буде краще всіх.
Ні, ні, в мене просто буде трошки інше, бо я вже маю традиційну.
Шикарно. Да.
А ну, Лера, покажи.
Шикарно, шикарно. Тепер далі.
Да, зараз.
Тобто, виходить, ми з вами з'єднали предків, себе з вищими нашими янголами-охоронцями. А далі, бажання, яке здійснюється, воно ж має свій шлях. Ну, не в моменті же. Тому посередині кожної лінії ставиться така, ну, рисочка, і потім вони всі з'єднуються, да, навколо.
Навколо, так?
Чому? Це плинність часу, це життєвий шлях от нас по землі, от як ми йдемо, як відбуваються події в нашому житті.
Добрий день, я становиться. Закінчується, закінчується.
Тобто всі події в нашому житті, вони відбуваються, ну, робляться нами особисто, але на них впливає і наше минуле, і, ну, під покровом вищих сил.
На кожну, да, лінію ставити?
Чого це?
А ну, покажи. Получається? Шикарно, слухай, вообще.
На кожну.
Да, ти, мабуть, раніше розписував писанки, <laughs> не перший раз.
По колу. Малювати, да.
Ага. Угу. Намалювали. Шикарно. Тепер дивіться. Тепер, значить, далі ділимо тепер на сегменти. Тобто на кожній оцій половинці ми ставимо точку.
Ще пополам, да?
Да, пополам.
Ще раз, два рази.
Да, да.
І ще отак от лінії проводимо.
На чотирьох сторонах, да, пополам.
І потім знову лінії проводимо.
Да. І потім проводимо лінії до центру. І у нас з вами виходить, ну, якби ми сказали, що це крижинка, а насправді виходить трикутник.
Ага, я зрозуміла.
Ви поняли? Оці от точки до середини, так.
До середини, так?
Вот тут, вот тут, вот тут.
Да. Ось вони.
Смотри, вот так вот.
Це з усіх сторін повинна бути.
Я зараз підійду. Да, з кожної, і з однієї, і з другої сторони. Посередині, да. Відмічай посередині, посередині.
Так.
Да. І веди, да, і веди до центру, поняла?
Ага.
А ну, дивися, от тут у тебе знизу.
Ага. Шикарно. І з другої сторони так само. Угу.
Перепрошую.
Іду, іду.
Я трохи плутаюсь.
А чого, дивися, от відмічай на лінії середину, відмічай. Відмітила. Тепер веди сюди до центру. Отак, з'єднуєш. І так. Да, тільки потім, да, так само тут, от середину знову центру.